Друзі, вітаю! Сьогодні на вас чекає неймовірне відео. Після перегляду цього відео, а також отримання подаруночків від мене, їх буде сьогодні цілих два, ви зможете абсолютно вільно, будучи у лікаря, передати йому, що саме вас турбує, які у вас є симптоми, що у вас болить, що вам важко робити і так далі. І все це всього за один урок. І також не пропустіть дуже круті подарунки ближче до кінця цього відео. Ну що, поїхали? А, одну хвилинку. Підписуємось, ставимо лайк і поїхали! Отже, для того, щоб передати своє самопочуття, у нас є чотири самих важливих дієслова. І лише знаючи їх, ви зможете вільно спілкуватися з лікарем, вільно передавати все, що вас турбує. Давайте ми вивчимо ці дієслова. Їх чотири. Це дієслово tener, estar, doler і costar. А тепер про кожне дієслово окремо. Отже, перше дієслово tener. Ми з вами його вже вивчили. Я думаю, що ви це пам'ятаєте. І тому за посиланням, ось тут, мабуть, ось тут чи ось тут, я залишу вам це відео, і ви зможете ще раз до нього повернутися, якщо це потрібно. Поки що просто нагадаю, як воно відмінюється в теперішньому часі. Yo tengo, tú tienes, él, ella, usted tiene, nosotros, nosotras tenemos, vosotros, vosotras tenéis і ellos, ellas, ustedes tienen. Тобто, ви будете говорити про себе, що вас щось турбує, отже, будете використовувати форму tengo, форму на yo. І тепер будьте особливо уважні. Дієслово tener вживається з наступним іменником. Пам'ятаємо, що tener перекладається як мати щось, так? І далі після цього дієслова нам і потрібно вказати, що саме ви маєте. Ну, наприклад, tengo fiebre. Tengo fiebre. Ми перекладемо цю фразу як у мене температура, у мене жар. Fiebre – це жар, ну і tener – мати. Я маю жар, дослівно. Я маю температуру. Tengo fiebre. Наступний приклад. Tengo alergia. Tengo alergia. Я маю алергію. Tengo – це я маю, і алергія – алергія. Tengo tos. Tos, tos, tos – це коли е, є кашель. Tos – це кашель. До речі, є ще дієслово toser. Toser – це кашляти. Tengo tos – у мене кашель. Я маю кашель.
Tengo gripe, tengo gripe – в мене грип. Tengo mocos. Mocos – це та слизина, яка тече з нашого носа. Неприємна. Mocos, соплі, так? Tengo mocos, та, оце в мене нежить, в мене тече з носа. Правда, просто? Зверніть увагу, після дієслова tener ми не вживаємо артикль. Просто так і говоримо tengo fiebre, tengo alergia, tengo tos, tengo gripe, tengo mocos. Ну що, запам'ятали? Легко? Fiebre, alergia, tos, gripe, mocos – все це іменники. Після дієслова tener вживається іменник. Але запам'ятайте ще одну класну фразу з дієсловом tener. Tengo dolor. Dolor – це біль. І далі, звичайно, ви захочете сказати, який саме вас турбує біль. І для того, щоб передати, який саме біль, чого саме біль вас турбує, нам далі потрібно поставити прийменник de і потім вказати, що вас турбує. Наприклад, Tengo dolor de la cabeza. Tengo dolor de la cabeza. Cabeza – це голова. І наша фраза буде перекладатися «в мене болить голова». Я маю біль голови, дослівно. Tengo dolor de la cabeza. Маю біль кого чого? Голови. І замість cabeza ви можете підставити те, що у вас болить. Tengo dolor de la mano. Да, маю біль руки. Tengo dolor de los ojos. В мене є біль очей, болять очі, очний біль. І так, замість cabeza, замість mano, замість е, е, ojos ви можете підставляти будь-яке слово, і це буде дуже інформативне речення про те, що у вас болить. Ну що, з дієсловом tener розібралися. Давайте переходити до наступного дієслова, і це дієслово estar. Ми з вами дуже скоро його вивчимо, тому що в цього дієслова є дуже багато цікавих нюансів. І я думаю, що у вас вже є питання щодо того, як же, коли ж вживати дієслово estar, ser, а коли haber. Якщо ці питання є в вашій голові, обов'язково напишіть мені в коментарях, і тоді я, мабуть, швидше випущу відео про різницю між дієсловом estar, ser і haber. А сьогодні давайте просто подивимось трішечки на оце дієслово estar. По-перше, подивимось на його відмінювання, ми це робимо з вами вперше. Дієслово estar є неправильним дієсловом і буде відмінюватись наступним чином. Estoy, estás, está, estamos, estáis, están. Обирайте свою особу, да, якщо ви говорите про себе, е, то, відповідно, ця особа буде перша однини, тобто estoy, estoy, estoy. І тепер уважно. Дієслово estar у нас вживається з наступним adjetivo, adjetivo – це прикметник, або з participio pasado, нашим улюбленим participio pasado. Це наш минулий урок. Якщо хтось не бачив його, обов'язково подивіться. Ось тут за посиланням залишу його ось таке відео, яке вам е, допоможе розібратися, що це за частина мови, як вона утворюється і які виключення там є. Отже, estar más adjetivo o estar más participio pasado. За допомогою цих конструкцій ви можете передати, в якому стані ви знаходитесь. Ну, наприклад, estoy enferma, estoy enferma. Чоловік про себе скаже estoy enfermo. Enfermo – це хворий, enferma – хвора. Пам'ятаємо, що якщо наш прикметник в чоловічому роді закінчується на «о», то в жіночому роді він закінчується на «а». Отже, estoy enferma ми перекладемо як я хвора. Я знаходжусь в стані хвороби. За допомогою дієслова estar і наступного прикметника або дієприкметника ми передаємо наш стан, в якому ми знаходимося. Інший приклад. Está resfriado. Resfriado – це такий простужений. Está resfriado, лікар може запитати, чи ви простужені, ви знаходитесь в стані отакої простуди, ви можете про себе сказати estoy malo, estoy malo. Е, і це буде перекладатися е, я себе погано почуваю, да, я знаходжусь в поганому стані. Лікар може запитати estás estresada, на ту, наприклад, да, так буває. Estás estresada, чи ти стресуєш, да, чи ти знаходишся в стані стресу. І так може стояти будь-який прикметник, потрібний вам, або будь-який дієприкметник. Запам'ятайте, будь ласка, ось цю конструкцію. Estar плюс прикметник або estar плюс дієприкметник. Наступне дуже-дуже корисне і потрібне дієслово для того, щоб передавати свій стан е, лікарю, це дієслово doler. Doler. Воно так і перекладається боліти, боліти. Але будьте уважні. По-перше, це дієслово, яке відноситься до нашої другої групки irregulares. Пам'ятаєте, це дієслова, в яких о коренева при відмінюванні presente de indicativo в теперішньому часі змінюється на дифтонг УЕ. Згадали? Якщо не згадали, ось тут за посиланням я залишу для вас це відео, просто перейдіть і перегляньте його, і все пригадайте. Ну, якщо не вивчали цю тему раніше, то просто вивчите. Але є ще один момент. Крім того, що це дієслово відноситься до другої групи, воно irregular, Також воно відмінюється по принципу дієслова gustar. Пам'ятаєте наше відео про дієслово gustar? Хто забув або не бачив, пропустив, ось тут за посиланням я залишаю це відео, перейдіть на нього, перегляньте. Ми вчили на прикладі дієслова gustar, але таких дієслів насправді є багато, які у нас узгоджуються не з тією людиною, якій щось подобається, чи в нашому випадку з дієсловом doler з тією людиною, у якої щось болить, а з тим, що болить, чи що подобається. Тобто, як правило, воно в нас буде вживатися тільки в третіх особах однини або множини. Тобто ми не будемо казати «я болю», «ти болиш». Ні, ми скажемо по-іншому. В мене болить голова, в тебе болить голова, в нього болить голова. От як в українській мові у нас всюди буде форма болить, вона болить голова. Так само буде в іспанській мові. Тобто форма може бути третьої особи однини duele. І далі ми нашим займенником будемо вказувати, кому це болить. Да? Me duele – мені болить, ну і далі що мені болить. Te duele – тобі болить, і що тобі болить. Le duele – йому болить, і що йому болить. Може бути форма третьої особи множини, коли це не болить, а болять. Да? Коли наш іменник, те, що болить, воно в множині, його багато. Ну, наприклад, me duelen los pies. Да, ноги мені болять. Ніг у мене дві, вони в множині і вони в мене болять. У мене не болять. У вас, я сподіваюся, теж. Але приклад для того, щоб ви зрозуміли, як вживати дієслово doler. Тепер увага! Дієслово doler буде вживатися з наступним іменником. Так само, як дієслово tener. Далі буде йти іменник. Тобто болить що? Голова, руки, ноги, ніс, очі. Потрібно буде просто вжити отой іменник, який буде вказувати на те, що вам болить. Me duele – мені болить, і що вам болить. Давайте глянемо кілька прикладів. Me duele la cabeza. Хто що? La cabeza – голова. Що робить? Duele – болить, вона болить, третя особа однини. І болить кому? Мені. Me. Me duele la cabeza. Інший приклад. Me duele la garganta. Garganta – це наше горло. La garganta – горло. Що робить? Duele – болить. Болить кому? Me. Мені. A mí me duele la garganta, можемо сказати також.
Me duelen las muelas. Me duelen las muelas. Muelas – це зубки, причому оці ті, які крайні, тому що передні зубки будуть dientes, і це множина, їх багато. Боліти можуть всі зуби, чи два, чи три, чи п'ять. Las muelas – зуби. Що роблять? Duelen – болять, бо їх багато. І болять кому? Мені. Me duelen las muelas. Ми розібралися з вами з дієсловом doler. І поїхали до останнього дієслова, яке нам буде потрібно, це дієслово costar. М, і ви одразу згадали, Катя, costar, ми вже вчили це дієслово, це коштувати. Ми його використовуємо на ринках, в магазинах, коли хочемо запитати cuánto cuesta, скільки коштує. Ну і вже ви зрозуміли, що це дієслово відноситься знову ж таки до другої групки дієслів irregular. У нього так само коренева О буде змінюватись на дифтонг УЕ. Cuesta, cuesta. Але ми не будемо вживати його знову ж таки у формі на йо, ту. Ми не кажемо я коштую, ти коштуєш, да, він коштує. Це про costar, саме коштувати. Там воно буде відмінятися таким чином. Але коли ми хочемо передати наш якийсь стан, а саме, що нам важко робити, що нам коштує зусиль робити, ми будемо вживати дієслово costar. По тому ж принципу, що і дієслово doler, і по тому ж принципу, що і дієслово gustar. Me cuesta – мені коштує, мені важко, мені варто зусиль. Te cuesta, le cuesta, nos cuesta, os cuesta, les cuesta. І тепер увага! Якщо ви будете вживати дієслово costar, то після нього буде йти дієслово. Тобто мені коштує зусиль щось робити. Ну, наприклад, me cuesta respirar. Me cuesta respirar. Respirar – це дихати. І ми перекладемо цю фразу як мені важко, складно дихати. Me cuesta respirar. Мені це коштує, коштує моїх зусиль. Me cuesta tragar. Tragar – це ковтати. Коли у вас duele la garganta, болить горло, е, вам cuesta tragar, да? Важко ковтати. Me cuesta tragar. Мені важко ковтати. Me cuesta andar. Me cuesta andar. Мені важко ходити. Да? Мені коштує зусиль ходити, мені важко це робити. Me cuesta levantar la mano. Levantar – піднімати щось. La mano – рука. Е, саме ось ця частинка є. Me cuesta levantar la mano. Мені важко підняти руку. Мені це коштує зусиль. Ну що, запам'ятали? Дієслово tener – мати щось, мати біль, мати температуру і так далі. Воно у нас вживається з наступним іменником, згадали, запам'ятали. Дієслово estar – знаходитись в якомусь стані, estar malo, estar enfermo. Воно вживається з наступним прикметником або дієприкметником. Дієслово doler – боліти, me duele – мені болить. Далі буде вживатися з наступним іменником. Що саме вам болить, до речі, з артиклем. Да? Me duele la cabeza – в мене болить голова. І дієслово costar – коштувати якихось зусиль, що зробити, буде вживатися з наступним дієсловом me cuesta respirar. Також не забувайте, що є м, такі дієслова, які е, самі по собі передають е, якусь скаргу. Ну, наприклад, дієслово toser, toser – це кашляти. І ви можете сказати yo toso, та просто поставивши його в особу на yo, я кашляю. Або vomitar, vomitar – це мати рвоту. І якщо вам треба передати, що я маю рвоту, ви можете сказати yo vomito, vomito, да? Я роблю оцю дію неприємну для мене, яку не хочу, від якої хочу позбавитись. Vomitar – це мати рвоту. Ну, а тепер саме-саме важлива частинка. Ми то з вами вивчили, як побудувати ці речення і як передати лікарю свої скарги. Але там же є стільки багато слів, стільки багато цікавої лексики, що саме може нам боліти, що саме ми можемо мати, в якому саме стані ми можемо знаходитись. І це реально може бути під тисячу дуже таких складних слів. З них близько ста – це ті, які дійсно треба запам'ятати, тому що ви їх будете вживати часто, коли будете ходити до лікаря, водити своїх діток і так далі. І ще є дуже багато слів, які насправді вам потрібні тільки якщо це ваш випадок. Да? Коли вам треба сказати, в мене болить якась бедрена кістка з правого боку і так далі. І ця кістка має свою назву, якої, можливо, я не знаю навіть українською, але от вона у вас болить і вам треба якось передати. Тому нам зараз треба вирішити дві задачі. Як вивчити оці близько ста слів і як знайти оті слова, які вам будуть потрібні для того, щоб передати якісь складні стани, які є конкретно у вас. Для того, щоб не вчити всю медичну термінологію, яка є в медичних словниках. Отже, давайте вирішувати ці задачі. Для цього у мене є для вас цілих два подаруночки. Починаємо з першого подарунку. Перший подарунок, він дуже-дуже крутий. Оці всі слова, які, до речі, я також ще випущу в наступному відео, тому не забудьте підписатися і поставити е, активним дзвіночок, щоб не пропустити це відео. А ці всі слова, крім того, що будуть в наступному відео, я для вас вже завантажила в дуже крутий додаток, яким ви можете скористатися для того, щоб ці слова вивчити. Пам'ятаєте, я вже е, знімала коротеньке відео про всякі корисні додатки, але ось цей додаток, він е, потрібен саме для того, щоб вчити слова. Для того, щоб не просто дивитися відео і сприймати ці слова тільки на слух, тільки зором, а для того, щоб постійно, постійно можна було до них повертатися стільки, скільки потрібно вам, в тому режимі, який потрібно вам, в тій кількості, яка потрібна вам, для того, щоб і чути його на слух, і бачити його, і писати, тобто в різних активностях попрацювати з цими словами для того, щоб їх вивчити. Отже, всі ці слова вже завантажені в додаток Memo Words. Але приємна новина для вас. Кожен, хто дивиться це відео зараз, може отримати безкоштовний преміум доступ на цілих сім днів для того, щоб ці слова вивчити. Вам семи днів буде достатньо для того, щоб їх вивчити, але я впевнена, що додаток вам настільки сподобається, що ви захочете користуватися їм і надалі. А я, звичайно, буду так само додавати цікаві сети в цей додаток. Давайте тепер розбиратися, як вам скористатися цим подарунком, як вам знайти ці слова і, відповідно, відтренувати їх. Поїхали!
Ну і давайте детально розберемося, як скористатися подарунком. Поїхали! Заходимо в додаток, за допомогою якого ви скачуєте інші додатки App Store чи Play Market. Зайшли і тут у пошуку вводимо назву додатку Memo Word. Ввели, натиснули пошук, і ось воно, бачите, для слів картки для запам'ятовування. Натискаємо «Скачати». Додаток швидко скачується і відкриваємо його. Е, нехай відправляє мені повідомлення, нема ніяких проблем. І далі, оскільки ми новий користувач, входимо в меню для нових користувачів. Зайшли. Е, обираємо мову. Обираємо мову. Чомусь в мене вискочила російська мова, не знаю чому. Ми обираємо рідну мову українську. Це обов'язково. Якщо ви виберете, наприклад, російську, навіть якщо, може, вам легше російською вивчати мову, ви просто не матимете доступу до тих додатків, які я буду розшарювати, до тих сетів, які я буду розшарювати. Тому обираємо українську. І в мову, яку ми вивчаємо, ми вибираємо іспанську. Угу. І почати.
Наш додаток змінюється, вже він українською мовою, все супер. І далі заходимо в наш додаток. Зайшли в Memo Words і ви бачите таку історію. Додати, вчити, сети, результат і налаштування. Спочатку робимо саме основне. Вам потрібно активувати безкоштовну преміум підписку на цілих сім днів. Автоматом воно видає на три дні, але ви можете з промокодом, який я зараз назву, активувати на цілих сім днів. Для цього йдемо в налаштування. Тут обираємо аккаунт та підписка, і у мене є код від партнера. І тепер увага, у вас код від партнера дуже і дуже простий. Це слово «шара» українською мовою. Це від мого прізвища Шараєвська, тому в мене все на шару. І вам, з вами також поділюся. Код шара і натискаємо «Надіслати». Ура! Код успішно активований і у вас активована безкоштовна підписка на цілих сім днів. Натискаємо ОК. В полі e-mail та ім'я користувача ви можете ввести ваш e-mail і ім'я, для того, щоб потім можна було входити з, за допомогою вашого e-mail, і для того, щоб вам могли теж розшарювати якісь класні сети. Ну і давайте тепер подивимося, що ми тут можемо зробити. Спочатку, звичайно, ви хочете скачати наш сет, щоб з ним працювати. Для цього ми йдемо в розділ «Сети» і натискаємо на «Завантажити». Тут, я сподіваюся, що так само, як у мене зараз, самий верхній, самий крутий сет al medico ю кей і ес – це наш, да, той сет, який ми зараз вивчаємо. Натискаємо на нього і натискаємо на «Завантажити». Сет пішов на завантаження. І ура! Він уже в нас є. І тепер, переходячи в розділ сети, ви бачите, ви бачите також оцей сет al medico. Тут у нас сто тринадцять слів, ого-го, скільки багато можна вчити. Натискаємо на нього. Тут є цілий список слів, да, можна з ним працювати. Але найкраще перейти в розділ «Вчити» і саме тут обирати вже потрібний сет. Отже, що ми робимо в розділі «Вчити»? Спочатку натискаємо на всі картки, обираємо наш сет, е, ось цей, і натискаємо «Вибрати». Сет al medico вибраний. Що ми можемо тут робити? Ми можемо працювати з картками, коли е, картки нам будуть вискакувати, і ми можемо перекладати ці слова е, просто ось так. Ми можемо відмічати, що нам складно їх вивчити, да, зазначити склад, е, картку як ту, яку вивчити нам складно, щоб вона нам повторювала ще раз. Ми можемо навпаки сказати, що ми цю картку вже знаємо, і якщо ми це відмітимо, як знаємо, відповідно, ця картка, ну, буде нам рідше потраплятися чи не потраплятися взагалі. І от таким чином ви можете вчити слова. Але це ще не все. Також ви можете вчити слова на слух. Коли, ну знову ж таки, обираємо наш сет, Коли слово нам буде проговорюватись, ми будемо його слухати, ну і відповідно так потихеньку вчити.
Tener. Estar.
Є можливість, крім цього, слухати слова на ходу. Це дуже класна можливість, тому що багато хто їде в автомобілях своїх, має багато часу такого доступного, але не може весь час дивитися в телефон. І ось для цього варіанту, ось варіант саме слухати на ходу, він супер є класним. Вам потрібно буде всього лише вказати невеличкі налаштування, наприклад, скільки разів ви хочете, щоб проговорювалось кожне слово, кожне слово мовою іспанською. І, в принципі, на цьому все. Далі натискаємо на Play і
Мати.
Estar.
поїхали.
Estar.
Також у нас є режими тестування. Ви можете так само використовувати функцію е- вибір. Для цього у вас будуть сюди підтягуватися вивчені вже картки. Нам потрібно, ну, хоча б декілька карток відмітити, як такі, які ми вже знаємо, да, щоб у нас було з чим працювати. І потім вже в режимі тестування саме такі картки, вони в нас будуть ось тут підтягуватись. Наприклад, слово «estar», там треба вибрати це коштувати, чи знаходитись, чи голова. Ви як думаєте? Я думаю, що це знаходитись. Що ще в нас тут є? Режим вибору, да, теж дуже цікавий. Що ми можемо тут бачити?
Estar.
Ми чуємо якесь слово, ну, наприклад,
Estar. Estar.
estar, і обираємо його значення. І можна також писати. Всіляко, всякі будуть завдання, і можемо, відповідно, записувати. Ось тут ми оберемо la cabeza. І це правильна відповідь. Що ще можна робити в цьому додатку? Ви можете додавати власні картки і створювати власні сети. Що потрібно для цього зробити? Йдемо в розділ «Додати», обираємо сет, в який ви хочете додати ваші слова. Наприклад, створити взагалі новий сет, і ви можете назвати його як завгодно, ну, наприклад, мій сет, і зберегти. І далі тут ви можете в цей мій сет додати якісь нові слова. Вам потрібно спочатку ввести слово базовою мовою або не базовою внизу, як вам зручніше. Вводимо слово українською мовою, ну, наприклад, слово «дім». Перекласти – каса, все працює. І після того, як ми його переклали, ми просто його зберігли. Хочете ще одне слово? Ну, наприклад, слово «спальня». Перекласти. М, dormitorio, супер.
Додали. І таким чином ви створюєте свій власний сет і потім так само можете вчити слова з цього сету. Правда корисно?
Ну і настав час ще одного подарунку. І це якраз для е, тих людей, в яких є от якісь складні діагнози, да, чи якісь складні хвороби, і вам потрібно їх якось виражати. Да, що ж конкретно вас болить, і от саме треба правильний медичний термін. Друзі, попіклувалась про вас, і якщо ви підпишетесь на мою закриту телеграм-групу, прямо зараз в описі до цього відео я залишаю посилання на неї, ви отримаєте неймовірний подарунок. Це візуальний медичний словничок. Ви побачите різні картинки, всякі різні, від тіла, внутрішніх органів, зовнішніх органів, скелету і так далі. Тобто всякі різні медичні картинки, на яких конкретно все підписано словами іспанською. І там уже якраз от будуть ті е, сотні слів, які, ну, важко вивчити, бо це суто медичні терміни, але вам потрібно знайти. І ви по цьому візуальному словничку зможете знайти те, що вам болить, те, що вас турбує, і правильно передати цю інформацію лікарю. Готові? В описі до цього відео посилання на мою закриту телеграм-групу. Доєднуйтесь і забирайте свій візуальний словничок прямо там. Ну і дуже хочу, дуже хочу почути від вас фідбек, почути від вас зворотній зв'язок. Чи було це відео корисним для вас? Якщо так, будь ласка, спускайтесь в коментарі, напишіть мені про це. Якщо ні, теж спускайтесь в коментарі, напишіть про це, тому що мені дуже цікаво, чому би це відео, відео комусь могло би не сподобатись. Не забувайте, друзі, ставити ваші лайки. Вони допомагають іншим українцям і україночкам, яким потрібна іспанська мова, знаходити цей корисний матеріал на YouTube і користуватися ним. Не забувайте підписуватись, тому що тут виходять круті відео на цьому каналі. Не забувайте активувати спонсорство, там є дуже багато крутих подарунків від мене. Переходьте в рубрику «Спонсорство», і там все написано, розписано, зможете підібрати круті варіанти для вас. І не забувайте робити активним дзвіночок, тому що інакше ви просто пропустите наступні відео, а дуже б не хотілося, тому що наступні відео отакі круті. Ну що, до зустрічі! Адіос!